Сонечки мої, дорогі майстрині, привіт з України! Я маю надію, що ви мене зараз і бачите, і чуєте. Я йду за посилочкою. Це неймовірне <laughs> відчуття таке, тому що я її довго чекаю. Це посилочка з пряжею, яку я замовила для того, щоб дов'язати свого слоника. Бо його і саме пряжі для нього не достатньо. Тому, якщо вам цікаво, що я там замовила, тому що там не тільки для слоника, там доволі багато, не то що багато, але там доволі є цікаві для мене артикули, які я ніколи не бачила, не чула. Тому, якщо вам цікаво, то запрошую для перегляду. І зараз, як заберу посилочку, повернусь на свій стіл і все-все вам відзніму. Що, друзі, посилочку я отримала. Тепер швиденько біжу додому, бо дуже цікаво, що ж там всередині. Ну що, мої дорогі, я вже вдома, тому зараз буду вам показувати, що ж я собі замовила. Цілий пакунок я відкрила, щоб менше шарудіти вам на камеру, але все буду по одному діставати. Це магазин Novel House. Це не реклама магазину, я за свої власні кошти все <laughs> купила. І йшла посилочка Укрпоштою довгенько, я навіть не зрозуміла, чого воно в мене зайшло на Дніпропетровськ, тому що в мене по телефоні інформація відслідковування є, але давайте по порядочку. І так, а тут ще один пакет, то наче <laughs> все разом. О, бачите, яку красу я собі замовила. Пакет викидаю. Ось так все запаковано, як ви бачите. Все, всі мої покупочки. І зараз про кожну розповім детально, можливо, когось чимось і надихну. Так. Єдине, що кольора вже деякі мене не дуже надихають, можливо так сказати. Ну, то таке. Так, ну що ж, перша і головна купочка – це оцей Гімалай Dolphin Baby, з якого я в'яжу свого слоника. Маю надію, що цього моточку вистачить, щоб його дов'язати, цього слоника. Так, рекомендовано гачок 4,5, я в'яжу з гачком 4, бо це іграшка. Тут 100 грамів і 120 метрів. Це турецька пряжа, 100% мікрополіестер. Ось така краса, ось такий гарнютній колір. І якщо комусь важливо знати колір, зараз скажу, це 80356. Дуже гарний колір. Вживу він прям такий, як і на камері. Тому, чесно кажучи, мені дуже до вподоби. І, чесно, мені дуже до вподоби ця пряжа, на відміну від YarnArt Дольче. Тому що Янар Дольче, якщо ти розпустив, то можна сказати, викинув. А ця ні, ця чудова. Тому йдемо далі. Я замовила один моточок ось такої пряжі, цікавої пряжі. Маю назву Аяз. Маю надію, що правильно. Аяз Супра. Маю надію, що я читаю правильно. У мене колір 1195. Це такий сірий, серебристий такий колір. Дуже гарний, прям. Але, я так розумію, мені потрібно буде його перемотати в моточку. Вже як буду в'язати, тоді і зроблю це. Це 80% бавовни і 20% поліестру. Це моточок 200 грамів і тут 110 метрів. <clears throat> Що я хочу в'язати? Або напишіть свої, будь ласочка, думки стосовно цієї пряжі. Має вона ось такий вигляд такого шнурка. Дуже цікавий. Оу, на жаль, я не буду розривати. Спиці рекомендують 6. Я маю надію... О, розірвала. Гачок 4-5. Думаю, мабуть, четвірочку я і пов'яжу. У мене є четвірочка. 4,5 мені не дуже до вподоби мій розмір. Трошки прийшлось надірвати, щоб вам показати, бо саме вся інформація заклеєна. От напишіть, будь ласочка, що ви думаєте стосовно цієї пряжі, що я буду в'язати, а я вам в влозі розповім. Так, йдемо далі. Я, чесно кажучи, вперше замовила цю пряжу, вона вже тактильно мені подобається. Вона дуже м'яка, дуже ніжна. Чесно кажучи, мені дуже до вподоби Alize Comfort Socks, а це Artisan, і я чула відгуки, що вона ще ніжніша. Я її перша в руках тримаю, але прям, ну, кайфулечки, чесно вам кажу. Однак, стосовно кольору, то колір мене не влаштовує. Оцей жовтий, що бачите ви на камері, він якийсь такий блідий. А цей, я брала його блідим, він у вас на камері, здається, яскравіший. І я очікувала, що він буде ось такого яскравого відтінку. Бачите, зовсім взагалі. І якби він був такого яскравого відтінку, то в поєднанні з цією пряжею було б круто. Бо я брала саме для поєднання з цією пряжею. Ну що ж, значить, будемо змінювати наші задумки. Ну, подивимося. Це таке діло. Так, зараз розповім про цю пряжу. Так, Супервош Артисан, хто з нею знайомий, той казав тільки позитивні відгуки. Тут 75% шерсті пише.
Чи як це? Шерсть, шерсть, шурволь. Шурволь, якщо я не помиляюсь, це марінос, а не шерсть. Хоча СВ вул, ага, СВ шерсть переводиться. І 25% поліаміду. Суперова пряжа. І виробник показує на малюночку, що з неї не тільки в'язати можна шкарпетки, і її перевага в тому, що її можна прати в машині. Машинна стірка на російській мові написано. Machine washable. Machine washable. Я так розумію, її можливо ще десь замовити. Тут 100 грамів 420 метрів, і це, звичайно, турецька пряжа, хто добре її знає. Так, номера кольорів. У мене оцей жовтенький, він такий блідий жовтенький. Скоріш всього, для моєї задумки мені буде потрібно купити такий яскраво, тоді синій, не голубий, бо я хотіла поєднання оці дві пряжі, і ви бачите, голубенька вона дуже яскрава, тут виділяється, хоча вона навпаки должна була не виділятися, а виділятися мав жовтий колір. Це в мене така була задумочка. А тепер виходить, що ні. Special Print Effect пишуть. Так, номера кольорів. Оцей жовтенький у мене колір 281. А оця голуба, вона дійсно ніжно-ніжно-голуба пряжа. На камеру вона прийде трішки насиченіша, вона більш спокійніша, така, знаєте, спокійна, спокійна голуба. Немає, да, мені показати, неможливо. Так, що тут за номер? Номер 522. Тому, якщо вам цікаво, бачите, поєднуватись вони не будуть. Бо цей буде... Одним словом, буду гратись, буду пробувати. І ще один останній моточок, який в моєму був замовленні. Чесно кажучи, я не очікувала, що він буде такий маленький, і я очікувала більший розмір. Я думала, що тут буде 100 грамів. Але я неуважна. Це також шкарпеткова пряжа від Gazzal Happy Feet Unicolor. Але що можна хотіти? Вона теж, по-моєму, здається, десь около 100 гривень коштує. Чи 100 гривень. 90, 100, 100. Ну, десь все це около 100 гривень. Не рівно 100, але замовлення. Спиця рекомендую 2,5, 3, гачок 4-5. Чому постійно рекомендують великого гачка? Можливо, він не передбачає. Ой, а мені ця подобається.
Хоча, ну, на повноцінну пару шкарпеток я не буду її використовувати, я її використаю для другої задумочки, вона вже у мене готова. І у мене ще одна буде посилочка, вже пізніше я потім поділюся нею, то вже потім. Але це буде крута ідея, мені здається. Хоча було б добре спробувати, як вже в носці буде саме ця пряжа. Хто пробував, поділіться, будь ласка, відгуками. Я ніколи не пробувала, я думала на коротенькі шкарпеточки червоного кольору, але тепер я хочу для своєї ідеї, задумки. О, вже мені не подобається, <laughs> гляньте. Ну. Вже є, ви бачите чи ні, вже є трішки невеликий брак. Ну, то таке. Тут також склад 75 Superwash Merino Wool. А, тут, бачите, Merino Wool пишуть. А тут пишуть Шурволь. А, Superwash Merino Wool. А тут на англійській мові не пишуть. Шурволя – це німецька, якщо я не помиляюсь. Странно. В общем, це Gazzal Happy Feet і Unicolors. Боже, вона така ж м'якесенька, як... Чесно кажучи, ця така більш на дотик, оця Unicolors, якби шовкова. Я б така, знаєте, сказала, як є така пряжа дуже-дуже шовкова. От це вона. Чесно кажучи, вона мені дуже сподобалася. Правда, я тепер розумію, що ціна моточку кусається, тому що за два моточки буде 200 гривень виходить, а не 100 гривень. Ну, то треба бути уважною мені. Це ніхто не винуватий інакше. І номер кольору, дівчатка, ще шукаю, це 3567. Це не кричащий красний, це такий спокійний колір. І в поєднанні навіть з цією пряжею буде гарно, але я для другої її беру. Ось така в мене, бачите, вийшла покупочка. Ось така в мене краса. Мої поповнення запасів. Тобто в мене тепер три ще шкарпеткові. А все тому, що мені просто потрібна була Гімалая Doll Baby. Ось так. Ось такі мої покупочки. Дякую всім за увагу. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Чи отримали ви натхнення? Буду вдячна всім за відгуки про Gazzal Unicolor Happy Feet. Gazzal Happy Feet Unicolors. Так правильно прочитати тут. То підождіть, вона виходить трішки товстіша, аніж ця. Тому що тут 165 метрів в 50 грамах. То це буде 330 метрів. Ну, то добре, все рівно попробую. Я думаю, не критично це буде. Ось дивіться. По товщині ниточки, да? Ту і ту я витягла.
Ну, да, ця більш жовтенька більш скручена, а червона вона менш скручена. І пишіть свої думки стосовно цієї пряжі. Що ви думаєте, що я з неї буду в'язати? І всім до зустрічі!